U-Wing, Касіан, Дедра, K2SO. Саме цей набір було вирішено придбати після того, як серіал Андор показав нам, якими мають бути сучасні зоряні війни. Вітаю всіх! З вами Brickovia UA. До речі, набір з дроїдом K2SO чекає свого часу та обов'язково буде на каналі. Набір містить 594 деталі та 4 мініфігурки. Збірка Старфайтера цікава та невимушена. Незрозумілі конструкції плавно перетворюються на елементи корабля. Розмір усвідомлюєш, коли зібране перше крило. Після цього тобі просто бракує місця і модель не влазить на стіл та в кадр. Перша фігурка – це агент Імперської служби безпеки. Вона має доволі непогані принти в стилі імперії, бластер та щит. Наступний Касіан. Фігурка має два вирази обличчя, одне з яких, як на мене, передає весь сум та хвилювання за повстання та його справу. Скажу чесно, що я очікував більше вражень від неї, але нічого особливого не отримав. Фігурка Дедри Мір. Тут враження доволі неоднозначне. З одного боку ми отримуємо цікавого персонажа, а з іншого ми отримуємо ноги з незрозумілими принтами. Питання 2. Чому так явно відрізняється білий колір та чому ті принти з'їхали? Як леговці не догледіли і запустили це в серію? На обличчі ми бачимо всю злість через те, що Дедрі ніяк не вдається побороти повстання та схопити Андора. З цікавого, мені сподобалось виконання головного убору разом з волоссям. Виглядає доволі гарно. І остання фігурка, яка вразила найбільше, це дроїд K2SO. Моєму захвату не було меж після того, як я відкрив пакунок та зібрав її. Виглядає просто супер, дуже гарні деталі голови і торса. Саме вона викликала в мене більше всього вражень. Щодо моделі U-Wing, то вона має рухомі крила, які переводяться з посадкової позиції в V-форму для польоту, відкидну кабіну, відсік для пасажирів і вантажу та два пружинні шутери, які активуються непомітною кнопкою на корпусі. Так, модель помітно відрізняється розміром від попередньої, але незважаючи на зменшений масштаб, він є дуже точним і компактним. Усі ключові елементи моделі збережені. Ще один момент, який би я записав до плюсів, це мінімум наліпок. Без них корабель виглядає дуже добре. З недоліків можемо виділити тільки обмежений простір у відсіку для пасажирів. Він доступний, але не дуже місткий. Якщо цікаво, чи варто брати? Так, без сумніву. Ця модель і набір фігурок заслуговує на те, щоб додати їх до своєї колекції. На цьому в мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую всім за перегляд.